Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні ми з вами подивимося, яке замовлення я замовляла для своїх клієнтів і для себе, бо тут дуже багато продукції для мене, саме в каталозі номер 10, який буде діяти ще до 1.10. Каталог під гаслом «Бути щасливою завжди на часі». Тому ж давайте подивимося, що зараз на часі. Звичайно, що я почну з останньої сторінки. В нас на останній сторінці дуже крута пропозиція. Якщо брати якийсь один продукт із каталогу, отакий набір. Набір — це гель для умивання і тонік буде за півціни. Тобто він коштує 229 гривень кожна пляшечка, а ви платите за весь набір 229 гривень, якщо щось купили в каталозі. І моя клієнточка, звичайно, по моїй рекомендації, так як це гель і тонік з муцином равлика, звичайно, що я їй порекомендувала, щоб був вже повністю такий догляд за обличчям, крем із равликом. Дуже бюджетно виходить весь набір, тому, якщо теж бажаєте, придивіться, я із радістю і вам оформлю дисконт на ось таку продукцію. Ще від мене клієнточки ось такий презент-масочка. Думаю, їй сподобається. Обов'язково спитаю відгук і буду ділитися з вами також в пустих баночках. І усьо. Для клієнтів усьо. А тепер починається продукція, яку я замовляла для себе. Звичайно, що є акція, нема. Ми хочемо, щоб наші ніжки поки ще літочку були гладенькі. Ну і, звичайно, що я користуюся засобами для депіляції. Пробувала і крем, і спрей. Ви в пустих баночках бачили, що я вже свій відгук залишила, що мені все-таки більше подобається крем. Тому ось ви можете бачити у покупочках саме крем, бо саме крем мені більше подобається. Ще ви бачите не один уже відгук мій про вітамін D3.
що я його п'ю, купую. Ну і, звичайно, як я могла не скористатись акцією, коли в цьому каталозі вітамін D3 по акції. Далі бачила вже в слідуючому каталозі взагалі буде подорожчання, тому хто теж приймає цей вітамін або хотів би уже на осінній період собі купити, то хутчій пишіть мені, щоб ми встигли замовити, поки є по акції. Ну і багато читала, і мені лікар мій рекомендувала пити магній. Мені писала, чи точніше лікар приписувала, нутриціолог, що цитрат магнію пити. Я читала, що мені дуже класно було би попити. Зараз прочитаю, візьму очки, бо мілко так, що не можу прочитати. Що мені потрібен малат, теж ну, по моїх аналізах. І тут у нас в каталозі з'являються нові вітаміни, в яких тут відразу три сполуки: цитрат, малат і зараз прочитаю, так швидко хотіла вам сказати, бісліцинат. Це його не знаю, але пише, що це найпоширеніша амінокислота для мозку. Ну, звичайно, що для мозку теж потрібно, тому я вирішила спробувати саме цей продукт. І ще до магнію тут є вітаміни та мінерали. Є відразу вітамін D3, тому що, як оказується, що може плохо так засвоюватися вітамін D3 із-за того, що нестача магнія. Тому я хочу все-таки вітамін D3 ще попробувати з магнієм. І є також ще, окрім вітаміна D3, ще К2 і селен. Селен я теж п'ю окремо, щоб не було в мене куча баночок, куча таблеточок. Я не знаю потім, як скомпонувати, що з чим пити, коли що можна. То це дуже класно, що є такі комплекси вже готові, що одну таблетку випив і не думаєш, що ти щось забувся чи не забувся. Тому Почну пити. З нетерпінням уже чекаю. Сьогодні хочу розпочати. Теж багато читала, одні рекомендують вранці, одні ввечері. Нам ще поки не дали такої таблиці, як краще, але почну на вечір, а потім, ну, вже побачу по своєму самопочутті, буду тестувати. І якщо я побачу той результат, на який я розраховую, то щось дуже цікаве чекайте від мене. Щось я тут задумала, як то кажуть, але це вже після результату. Ще один продукт, який я не можу не порекомендувати в цьому каталозі, а саме це гель-бальзам з кінським каштаном, який зараз йде по акції. Ви бачили, що в мене була пуста баночка. Це ж означає, що я почала такий гель-бальзам користуватися нову. Ну і, звичайно, що я люблю, щоб в мене була в запасі, а тим більше, що зараз акція. Тому, звичайно, що я придбала собі. Хто теж мої клієнти ще не розгледів, що є акція в цьому каталозі, зверніть увагу і хочі мені пишіть, поки є бальзамчик на складі. Бо коли акція, знаю, що його дуже швидко розбирають, щоб ми встигли замовити і для вас. Ось було таке, ні, ще не все замовлення. Ще взяла собі для білого прання, тому що дуже класна знижечка. Взагалі в нас в каталозі ці засоби для прання коштують 249 гривень, а в цьому каталозі всього 199 гривень. Мінус ще знижка консультанта. І дуже гарна виходить ціна на гель, якого вистачає на 28 разів попрати. Це дуже класно, тому придивіться до цього засобу. Подивіться, скільки коштує ваш в магазині, наскільки разів його вистачає. І хочеш, пишіть мені. Тому що я знаю, що це, ну, дуже вигідно, якщо порівнювати із магазинними засобами. А тепер я ще хочу поділитися з вами новинками. Це взагалі екологічні продукти. Дуже в них гарний такий склад, нема там нічого вредного, <laughs> як кажуть. І хочу з вами зараз роздивитися. Я, звичайно, що проводила прямий ефір в інстаграмі, де я відкривала всі ці пляшечки в прямому ефірі, але хочу вже для вас, щоб це було і поскоріше, не задержувати. Тому я вже трішки знаю запахи, не буду відкривати, але можу одну показати, як запаковані вони були, що тут ще плівка повністю закрита, це я вже відкривала, щоб понюхати, бо мені дуже було цікаво, як ця хімія пахне. Я вам почала показувати із засобу для прибирання. Чому саме з цього засобу? Тому що саме його я буду вже завтра тестувати. Чекайте на мій відгук. Хто не підписаний на мій інстаграм, під відео буде посилання. Обов'язково <coughs> підписуйтесь, вибачаюсь, і слідкуйте. Я свій теж залишу відгук. Дівчата вже писали, що дуже класно відмиває. Я теж буду пробувати на ванні, тому що саме час її помити. І от я отримала таку нашу цікаву хімію. Ця хімія в нас в каталозі з'явиться вже з першого числа, але консультантам в цьому місяці компанія дає можливість протестити її за 50%. Хімія така не дешева, так як вона екологічна. І ну, для мене дуже класна можливість, що я можу спробувати за 50% і рекомендувати вже з впевненістю своїм клієнтам. Тому засіб, який миє все, тут і вапно, і ну, такі забруднення. Буду тестувати, буду пробувати, буду з вами ділитися. Ще я пробувала на запах в прямому ефірі засіб для прання. На запах мені дуже сподобався цей засіб. Єдине смущає, що ну, так він набагато рідший за наш ось цей гель. І гелю тут пише на 28 разів. Цього гелю я порахувала, що вистачає на 20. І він, ну, на порядок буде в каталозі дорожчий, ніж той гель. Побачу по якості, теж чекайте від мене відгуків.
І ще один засіб, який я взагалі, ну, так уже чекала в нашому каталозі, це кондиціонери. Який тут божественний запах. І якщо порахувала, я теж в прямому ефірі сама собі не повірила, коли порахувала, що отакої літри концентрованого цього засобу має вистачити на 66 циклів прання. Це для мене взагалі, щоб такої бутилочки на такий великий термін вистачало. Ну, це взагалі, це дуже круто. Рекомендую. Запах теж дуже такий приємний. Сподобався, такий квітковий. Не можу сказати, що він солодкий. Така якась свіжість, ніжність. Ось зараз я вже подумала, що десь трішки бузок такий я відчуваю. Ну, дуже класний аромат. Звичайно, що це з бутилочки, а побачимо, як буде він при пранні. Теж завтра планую його випробувати, тому теж переходьте до мене в інстаграм і слідкуйте. Завтра буде день тестування, день прання і день прибирання. Ще один засіб, це для, бачу, для прибирання намальовано, ну, він взагалі універсальний. Не знаю, чи завтра, бо я його і не розпаковувала, думаю, що на запах він буде так само, поки цей засіб може і буде в мене ще стояти. Ну і ще два засоби, які я точно буду тестити, це засіб для кухні. Якраз мені треба помити плиту, я з радістю протестую. Єдине, що бутилочки такі невеликі, 500 мл, але побачимо, скільки теж буде треба цього продукту. Буду тестити і буду ділитися з вами. І ще один засіб, це для видалення плям. Я дуже люблю такі засоби з пульвізатором, що наніс, побризкав, зачекав пару хвилин, відправив це все до пральної машини і речі чисті. До речі, теж маю речі, які треба вивести плямки. От якраз цим засобом і скористаюся.
Ось таке було у мене замовлення. Замовлення, як ви бачите, чималеньке. Якщо порахувати по каталогу, воно би було на 4063 гривні. А до сплати у мене було лише 1765 гривень. Як бачите, 2300 майже в мене не майже, а так і є 2300 економії. Плюс ще можна, якщо будувати структуру, ще можна отримувати вигоду від команди. Хто хоче мати такі додаткові кошти, можливо, хто взагалі залишився без роботи і потрібен основний заробіток, то запрошую в свою команду. Буду рада вас бачити серед партнерів. Якщо хочете просто купувати собі зі знижками, теж запрошую в свою команду. Посилання буде під відео. Всім пока! Цілую, жду вас в своїй команді. Пока-пока!